Наче знімає ця камера. Ей, ти держи камеру і поцепи її кудись. Окей. Все. Лети. Допоможи своєму другу. Та чому я не можу нормально полетіти? Я тут. Скибиди, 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 скибиди. Йома калакакала. І не говори. Блін, промахнувся. От. Мазілятор я. Взривайтеся. А-а-а! Скибиди. Ох, no! No, please! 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 Please, please, don't please! Please don't! Не лагай! Кнопка туалета. Сральника, короче. А це що? Скибиди, скибиди. Получай, шкарлупа скажена. Скибиди, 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 скибиди. Предупреждаю, це буде больно. Скибиди.
Скібіді. Скібіді, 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 скібіді. От зараза, жива ще. Іди сюди. Я тобі відпанахаю все, що ти. Скібіді, скібіді, скібіді. О, ні, мене щас. Скібіді, скібіді, скібіді. Ну, щас ти мене відхватиш. Скібіді, щас. Та боже, яке ти больне на голову. Фух, ти больне? Тут чи тут якісь бар'єри існують?
Ну боже, я хочу взяти, а воно больне. Хорошо, больне. Хорошо, хай так буде больне. Окей, мені піп. Мені піп. Окей. Окей, больне. Мені піп. Мені просто піп. Ой, Боже, яке ти тупоголове. Ну, не тупоголове, а не знаю хто. Що ще можна сказати? Тупоголове. Більш нічого нема сказати, крім тупоголового. Бо воно больне на голову. Бо я хочу. Бо тут бар'єри існують на планеті кота. Тварина. Чокнута. Бабки. Іномарки. Скібіді. Треба тобі. Я щас. Я. А чо? А де? А коли? А як? А де? А чого? А коли? А де? А як?
Я реально, чого в нього банка тріскається, якщо він безсмертний? Чого в нього реально сосав да банка тріскається, якщо він безсмертний? Реально? Сосав? Да. Ні, ой, кстати, скоро вийде новий фільм Бравл Стас. І тут я тут создав бравлерів. Буде скільки мене тут їх? Я забув, я не знаю, я й не забуду. Я не знав, не утону, мене приб'є на ці камні, берегу на берегу. А далі я не по. <laughs> Я в кожному відео, коли якусь музику співаю, я говорю далі, далі я не знаю. Бо я гівнорилий. Ну їтіть, колотіть. Говно йому іще раз. В Гелено безсмертя. І в банку прям же ж. А то коли я його хочу, щоб в нього бочки взірвались, в нього банка лопається. Ну йома калакакала. Скібіді, скібіді, скібіді. А, скібіді! Його банка не лопнула! Його банка не лопнула! Де той дурачок? Його случайно баночка не лопалочка. Хто, де, як? Де він? Той дебіл. Де дебіл? Куди дебіл іспарився? До кого? То, короче, будемо без дебіла, бо він і є дебіл.
Ні, ну ти прикалуєшся? Сам він, бачите? От сам він безсмертний, бачите? Бачите, а банка дебільна. Дебільна банка. Ну не. Де ота камера, яку я застанив? Ось що вона? Ні, ну воно реально дебільне. Сосав, да. Ще й сосав, боже, ти теж задовбав своїм сосанням. То хай, божечки. А ти чо камера не безсмертна? Тьфу! Дебіл. Ще раз ти довбанутий мелон. Попробуєш взірватися? Я тебе прикончу тупо. Карампус тупори. Може йому оце убрать? І от стануда. Та скоро 2.0 буде. Ну ти не вмієш дотерпіть до 2.0, чи що? Чи що? У мене там відео, наверно, десь длиться 20 минут. Ні, 12. І слава Богу. Ну не дебільне. Бо пушка. І з тобою осталось покончено. Стоп. Типа крутить. Ми з ними розібрались. Да, і слава камера ціла. Не побита. А що в тебе за камера? Та це я, типа, мені повісили, короче, мелони, щоб я знімав. Понятно.
Ё-моё.